Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, ви запитуєте, була це найдорожча у світі масовка, коли виступав Зеленський у Давосі? От. Давайте зараз подивимося. Була це взагалі масовка? Були проплачені українці? Так, дивимося. Ну, да, перша карта вже говорить, так, це все було по домовленостям на публіку, для того, щоб вразити маніпуляції. Тобто, виглядає, що да, і добре проплачене, до речі. Одноразові виплати були. Ось ця карта говорить, ну, це, знаєте, так, при, можна сказати, примусово. А, примусово, але, але, а, щось тут зараз я докладу. Силою, да, да, примусово. Ота, як я сказала примусово, бачите, і випала карта примусу. Примусу за гроші. Ось. А, дивіться, що значить примусово? Добровільно в примусовому порядку. Люди туди їхали. Як кажуть, як кажуть, якщо ви знаєте, на якому літакові летів туди Зеленський. А, у нього є такий шикарний літак з усіма штучками-дрючками, які найновішими іграшками оснащений. Ось, а, у людей, у людей, у військових немає зброї, немає деяких харчів, а наші жирують. Ну, в принципі, так воно і є. Давайте подивимося, а, чи дійсно масовка була стопроцентова, проплачена, ось це все карти сказали. Це ми лишаємо в стороні. Єдине, що ще хочу подивитися, а, чи всі, ем, хто їхав, летів з Зеленським, так, туди саме, в Давос, чи всі вони були дійсно задіяні у переговорах, у виступах і тому подібне. Давайте так. Навіщо так багато людей? Ні, не були. Не були. Це, знаєте, я так скажу, зараз я вам скажу, ну тут проплачені. І знаєте, що ще? Таєм, щось там не зовсім прозоре. Зараз, зараз ми подивимося. Ви знаєте, це для того, щоб застопорити стільки багато людей. Для того, ну, по-перше, зробити масовку, що нас а, там в залі сидить багато. Плюс, а, дивіться, навіщо стільки багато людей? А, тут карта йде Тут навіть не, не тільки для масовки. Але ця, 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 цей рядочок так само говорить про масовку, про проплаченість і про масовку. А, ви знаєте, мені карти показують, що це, оцей балаган, це настільки темні лошадки, непрозорі люди, які не... От боротьба, потрібно би було боротися, відстоювати свої права, тобто доводити світу, що ми тут, ми є, ми готові боротися. Це все заморозилося. Тобто ось ця вся а, отара овець, давайте я скажу так, як є. Оця вся отара людей, овець, не знаю, а, вони були для того, щоб просто Україну якось а, не дати не витік ніякої інформації. А, ніяких, щоб не було. А, от відправили би, наприклад, партію Європейської солідарності. Давайте подивимося, що би було тоді, якби відправили. Тому що ось тут, навпаки, всі контакти були, ну, не, не просто впусту, а якось ем, під якоюсь такою піліною, такою темненькою. Давайте подивимося, тут навпаки все заблокувалося, все заморозилося. І так було задумано, в принципі. Давайте подивимося, якби поїхала хоч якась кількість з Європейської солідарності. Як би тоді виглядало? Ну, дивіться, вони би добилися перемог. Ось єдине, ось це. Ось це. Угу. Вони би сконцентрували увагу на Україні. Більше концентрували би увагу. Емоційності було би більше. Більше би а, було для України. Ось як я розумію. Тут би посил ішов України більший, потужніший. Вони би а, все робили так, що переходили на Україну. Тобто тут люди були ціленаправлені Україну просувати. Ось, це е, королева м, цих монет. Ось. Концентрація. Це не заморозка, це не зупинка, це не увага, це тут іде концентрація на емоційності, на те, щоб підвищити. Звичайно, це не десятка емоційності, але дев'ятка. Вони би все рівно Україну якось підняли. І ось тут була би така, знаєте, А це навіть не четвірка, маленька перемога. Це, звичайно, і не десятка кубків, але шістка а, жезлів говорить про відкритість, про те, що Україна знову була би на устах, ось якось. Ну і тут би чітко би забили колик, будемо так говорити. Тут, в принципі, я бачу, тут дуже в позитиві. У нас вийшов цей туз, е, туз миру, тобто показав би, з яким мирним посилом Україна йде, чого хоче конкретно Україна, ось. І а, туз мечів, тобто ми не припиняємо боротьбу. Це говорить про це, тобто, що у нас е, е, ця війна буде продовжуватися і надалі, тобто ні, ні, ніяких переговорів дурних, ніяких е, заморочувань і тому подібне. В принципі, було би, я наскільки бачу, було би краще, набагато краще. Тут єдина ось ця карта, яка може вас злякати, так? Але вона говорить про те, концентрація була би на Україні. Навколо України би все крутилось, і все йде до того. Розкрутили би це так, щоби, що би там не говорили, Україна би була вище. Ну, як мінімум на сходинку дві, три, а то й на десять сходинок вище, ніж ота делегація бандюків, яких які поприїжджали туди на ваш, до речі, рахунок. Уявіть собі, скільки це коштує. До речі, десь хтось мене питав, ми зараз тут і подивимося, за чий рахунок вони відпочивали. А ну, я зараз подивлюся, десь я це питання, за, за чий рахунок вони відпочивали? За чий рахунок? Ні, немає, я не, не бачу. Десь я собі писала. Так. Не бачу. Я, на, на жаль, я не бачу. Десь я... А, десь я, напевно... А, є, вище. Так, хто оплатив цей банкет марнославства? Давайте так. Е, а ну. Ой, ви знаєте, давайте так, я зроблю наступним розклад, тому що в мене я сьогодні роблю, і інакше вам не загрузиться ці більше п'яти хвилин, воно може декілька годин загружатися, а то й півдня. Тому я вибачаюсь, я наступним зроблю, хто оплатив цей банкет. Щиро вдячна вам за увагу і до зустрічі!